Усім привіт знову, друзі. 10 липня, Кривий Ріг, Армагеддон повнейший. Зараз біля 18-ї вечора, це я от тільки буквально хвилин 20 тому приїхала із Карачунів. Ну, там вроді таке, то я в АТБ була, то ще в одному магазині була, скуплялася, вроді і не бачила такого вітру. Сюди на КДЗ заїжджаємо, боже, ліс у нас тут, ну таке лісопосадка, дерева повалені. На дорозі там воно деревину у сусідки, воно зламало, поваляло, коротше. Ну, у мене ось, о, дивіться, виноград трохи отакого потріпало. Це нічого. Та й грушка воно у мене, бачите, воно така трохи її потріпало. Ну, це таке. Це таке, переживемо. По-перше, дощ просто здоровенний. Ми ще стояли зі знайомою на зупинці, чекали маршрутку. У нас раз на півтори години ходить маршрутка. І я якраз кажу, боже, та такого доща в Кривому Розі я не пам'ятаю, в дитинстві, навірно, такий був здоровий, теплий. Ну, коротше, класний. Курі, воно, погляньте, бігають. Небо, ну таке собі. Я не скажу, що воно чорне, що таке небо предвіщало якусь таку біду. Дерев повалено, просто уйма. Тут я воно приїхала, ось вітром порозносило, зараз буду прибирати. Тут все було отаково, це я трохи воно відрами попритюкувала. І саме головне, воно у мене, бачите, я пляшку прив'язала, воно прям, бачите, пляшка з Кока-Коли розрізала та там прив'язала. Почало блимати цей провід зі світлом, який іде в мене до хати, прям заходить в хату мені, основний самий провід, він блимать почав. Ну, тобто там, ну, вже таке повреждення, скажімо так, і дощ ото лє, воно блимає. Думаю, капець, зараз ще світла не стане, то взагалі буде капець. В общем, друзі, дуже боюся висоти. На цю довбану драбину желізну не залазю. Ось у мене горище, не залазила. З переляку. Ось подвинула, єлі подвинула, звісно, тяжко. Синочок в мене воєнний, друзі, бо почнуть писати, там, що сама, що ніхто не допоміг. Сусіди кожен допомагає собі, бо в кожного щось таке сталося. Зараз просто капець. Ось у мене наразі йде дощ, я вам знімаю відео. В общем, друзі, там я той провод перев'язала ізолентою, розрізала баклажку двохлітрову з Кока-Коли, наділа, щоб туди зовсім дощ не попадав. Ну, ото таке, коротше. І вмикнула щотчик, то вроді не блимає, вроді робить. Ну, це таке на перший час. Це прийдеться електрика визивати, та хай мені щось там міняє, змінює, бо воно з того то нічого не змінювалося. Ну, та коли я в двір вже сам зайшла, як побачила, Друзі, чесно, я не плакала там, я не ридала, як от деякі в мене вже знайомі вже мені дзвонять, ой, капець, поламало всі помідори, поламало те, поламало се. Ну, я, навірно, ще поки я ще в шоці. Міра з Тайсоном у хаті. Я не зачиняла двері, бо я знаю, що вони бояться любих бабахів. Я їм завжди залишаю двері відчинені, то вони з хати оцю й не вилазять. Масан ось прийшов зі мною. Ну, бачите, тут поприбирати треба. Зараз буду прибирати. Бо трохи, якщо чесно, ще в мене якось, наче клепка в голові не туди встала. Ну, я не знаю, друзі, погляньте, що ви скажете, напишіть, будь ласка. Це пі з пі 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 пі. Вся моя халабуда завалилась нафіг. Оце, що в мене було накриті високорослі томати, вони всі завалилися. Бачите? Ну, виноград, слава Богу, не поламався, просто він завалений. Помідори, дивлюся, зоглядала так попід цей, вроді не поламані. Буду якось, коротше, всю цю конструкцію буду, як завтра не буду дощу, може післязавтра подивлюся. Всю цю конструкцію буду розбирати потихеньку і якось вже підв'язувати томати, і вже буду робити якусь другу конструкцію. І ось, друзі, обломилася гілка з горіха. Він в мене старенький, бачите, але це вже молоді гілочки пішли. Ну, коротше, ось упала ця гілка на цей, як його, на сержант Пепер трохи. Ну, я теж її підіймала, так роздивлялася, вроді жоден кущик нічого не зломився. Ну, але все одно роботи купа. Оце перед тим, як ішла на карачуни, вже зробила ще отаку опору для томатиків. Ось у мене тут, як клеточки вони в мене наче, бачите, ой, для огірочків. <laughs> Друзі, не знаю, ну просто, ну, блін. Роботи, коротше, в мене на завтра було поливати томати і обробляти марганцівкою. А тепер в мене отут того роботи, друзі, це я буду робити. Слава Богу, хоч воно огірки, нічого не зломилося. Добряче там, все добре, все класно. А ця опора, бачите, повалилася. Я не знаю, чи буду я її ставити в цьому році. Бо, ну, ні, навірно, не буду. Ну, роботи дуже багато, то Друзі, напишіть, що мені робити. Я вже не знаю. Мене голова обертом іде. Оце зараз дощ іде, і він такий, знаєте, я не скажу, що він холодний, але мені все одно до голови не допомагає. У мене таке, знаєте, таке враження, що в мене зараз мізки отак вилетять нафіг. Ви представляєте, скільки тут роботи, скільки тут я не вважаю гроші, скільки тут роботи. І це в мене, от я поки це порозбираю усе діло, ну, навірно, дня зо два буде зайнято оце роботою оцею. Ну, коротше, капець. З цією гілкою з горіха. Подивіться, в цьому році горіхів уйма, обліплено горіхами. Вони класні, вони не порчені. Ну, от якось так, бачите. У Кривому Розі, о, і сонце вийшло. Здрастуйте. Ой, ну це називається «Хотіли дощу». Нате, блін. Нате, блін, вам дощу, до дощу, за дощем. Дуже шкода, друзі. Чесно, ну, блін. Тут, короче, в длину 7 метрів і в ширину 4 з чимось. Оце в мене тут багато дерев'яних рейок, але я дивлюсь, вони жодна не зломана. Але оці опори іменно дерев'яні, що в мене стояли, вони зломлені. Ну, тобто це тяжко для них. І це вже четвертий рік, друзі. Треба було все-таки в цьому році вже змінювати оці основні опори. Мені ще й писали в коментарях, та вже пора, бо якби жалізні було, то воно б стояло, а якби... Ну, а такі, бачите, стояли, як у діда старого. <laughs> Блін. І смішно, і грішно. Ну, блін, друзі, ну я не знаю, ну це капець. Я так ще їхала в маршрутці, думаю, слава Богу, дощ, мені не треба буде поливати, мені не треба буде робити нічого не завтра, не післязавтра, бо промочило дійсно. У нас такого дощу не було, ну я себе маленькою пам'ятаю, коли у нас такий великий дощ був. Іменно в моєму регіоні, там, де я проживаю, на Криворіжжі, іменно тут, в моєму районі. Я тут все життя живу. Це хата, це город моїх батьків, вони після війни тут строїлися, мій тато з бабусею строїли ці хати, оце літню кухню, сараї, хату. Ну, тобто це все своїми руками зроблено, я тут все життя проживаю з маличку синочка свого, коли він з роддому ми забирали, і сюди його теж привезли. Ну, тобто якось так, друзі.
Не знаю. Не знаю, друзі, нема настрою. Не то, що нема настрою, а зовсім нема настрою. І він якийсь, ото, знаєте, дійсно, що наче в мене клепка трохи з'їхала. Бо мені і сміяться, і щось вже і плакати хочеться. Ну, коротше, якось так. У сусідів, дивлюся, на городі все добре, бо, ну, в них нічого не напнуте, а там дивилася у сусідів, кого це понапнуте, всяка, всяка всячина, то у багатьох оце так поваляло. І дерева, я ще їду, думаю, о, вже завтра, скоріше за все, там, ну, там коло лісу, в лісі багато повалених дерев, думала, що буду тягати, коротше, дерева на зиму на цей, ну, топить. Нема що робити, буду займатися тим. Ага. Зайшла в двір, ні, по вулиці йшла, дивлюся, у сусідів на всю дорогу валялася вишня, розкололася, впала величезна, то її поприбирали там швидко хлопці-сусіди. А я ще зайшла в двір, дивлюся, світло блимає, то поки ото зробила, там хвилин 10 я зайняла, там, ну, швидко це все вийшло. А потім оце як глянула, мама моя родная. Це просто капець. В общем, таке, о, вже сонце опять, а там хмари, друзі, хмари, воно, погляньте, просто капець. А я ще казала вам сьогодні у відео, показувала, що, ну, у нас передавали на Криворіжжі ввечері дощ, і то там 20-30%. Нифіга собі 20-30%. Оце вам і 20-30%. На. На, Ірина, тобі 20-30%, на по саму горлянку. Задавися своїм дощем, на його, блін. Коротше, друзі, отут такі діла. Пішла я в хату розпаковувати те, що я понакупляла. Волосся посушити, роздягнутися, посушити. А то вже буду, якщо завтра дощу не буде, хоча, дивлюся, вже на завтра ливеняку передають, ну то гори воно синім пламенем. Згоріла хата, хай горить і сарай, скажімо так. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, це я так образно. Коротше, не буду я сьогодні нічого робити. Ех, пішла займатися другими ділами. От такий Армагеддон, друзі, у Кривому Розі.